Безплатної передачі. Досить коротко, багато говорити не буду. Покажу вам тільки два слайди. По великому рахунку з'явилося нове роз'яснення Державної фіскальної служби. Ось воно, ви зараз побачите його на екрані, в якому податківці сказали, що ви знаєте, що в нас нараховуються податкові зобов'язання на так звані умовні поставки, і, зокрема, залежно від того, товарно-матеріальні цінності використовувалися в оподаткованих операціях чи неоподаткованих, від їхнього призначення виникало питання про відображення податкових зобов'язань. Виходило так, якщо <clears throat> ви купляєте якусь продукцію, а потім її роздаєте, скажімо так, для якихось рекламних цілей, то податківці говорили, що раніше позиція була така, що податкові зобов'язання нараховуються при умові, що раніше перед тим було відображено податковий кредит. І от лист, який ви зараз бачите, це по суті перший лист, в якому, ну, скажімо так, перший лист після якогось такого позитивного періоду, коли позиція була інша, де податківці сказали, що зобов'язання ви повинні нараховувати незалежно від того, чи був раніше відображений податковий кредит. І що можу сказати? <clears throat> Ну, по великому рахунку, фіскали тут праві. Тобто наш податковий кодекс, він насправді не передбачає будь-яких звільнень. Більше того, ви насправді, якщо ви подивилися в список принципів оподаткування, на яких будується наша податкова система, то ви там не знайдете такого принципу, як уникнення подвійного оподаткування. Фактично ж ми говоримо про те, що податківці погоджуються на те, що одна і та ж сама операція призводить двічі до нарахування податкового зобов'язання. Но, знову ж таки, сприймати цей лист як якусь панацею чи там істину в останній інстанції не потрібно. Тому що раніше позиція, ну, скажімо так, останніх півроку позиція була зовсім інша. От для прикладу вам один з попередніх листів. Тобто йдеться про те, що зобов'язання виникають, ну, ми відображаємо при умові, що раніше був відображено податковий кредит. З іншої сторони, от минулого тижня підприємство велике фармацевтичне, яке ми консультуємо, з подібною ситуацією стикнулося, і там роз'яснення їм дали про те, що подвійного оподаткування по суті не буде. Но там ситуація така, що вони надавали послуги нерезиденту, відповідно, ставка ПДВ у них 0, але в складі цих послуг була діяльність, ну, з розряду вони роздавали якусь рекламну продукцію. Виходить так, що по цій рекламній продукції, скажімо так, якщо придертися до норм податкового законодавства, прийшлося би двічі нараховувати податкові зобов'язання. Так от їм там роз'яснили, що все-таки один раз це потрібно робити. Тому, знову ж таки, ви повинні тільки знати про те, що такий лист є, а ну, в своїх там випадках, в своїх ситуаціях, залежно від того, що у вас відбувається, все-таки звертатися за отриманням індивідуальних податкових консультацій. Не виключено, що ці консультації будуть на вашу користь. Так, рухаємося далі. Ого, скільки часу у нас.